Друзі, значить, вирішив досняти відосик по кенгурятнику, тому що вчора в Тікі-Токі скинув короткий ролик по тому, як робився кенгурятник. І відосик залетів, набрав на сьогоднішній день 720 чи 40 уже тисяч переглядів. Ну, а ще б він не залетів. Ну і посипались коменти. Там нормальні коменти, круто, вау, клас, прикольно. Хтось писав, що теж робив щось схоже. Ну і писали, що хто пледу навішав, хто катафотів, хто там внизу на трубу бризговик резиновий би вирізав. Ну там хто в хром, хто в нікель би покрасив. Ну, звісно, нормальні коменти є. Ну, як завжди, є там коменти людей, які не розуміють, що це, і починають писати. Колхоз, колхозний тюнінг, там МТЗ, норма, то фігня не нужна спереді. Значить, хто не знає, може хтось буде дивитися цей відосик, хто не знає, але я сумніваюся, мабуть, всі знають, для чого це. Це зроблено не в першу чергу не для якої-то там тюнінга, красоти, а це зроблено для того, щоб бити палку. Кому соняха, кому кукурудза, це вже таке діло хазяйське. Для того, щоб захищати, для того, щоб не зривало там от шланги, ніде не залазили, були, я знаю, випадки, радіатори пробивали, отут набиває палки, от і царапає, видно, да? Особливо, коли новий трактор, не хочеться таких речей. Коли дискується палка, чи катком подрібнювачем б'ється, то палкою шпільки, шпонки, це все нафіг вибиває, воно проволоку потім мотаєш. Да, фірмена обмотка. Пальці потім теряєш, воно болти вставляєш. Ну, щоб такого не було, для того і ставиться отой от бампер, кенгурятник, защита. Ну все, трубка паливна висить, її ж палкою може збити. Катафоти, саме головне, все висять. Ну, це все діло, та штука захищає. Це для тих, хто каже, що це безполезна штука. Я в тесті працював, ну, допомагав йому, не пам'ятаю, по-моєму, на цьому МТЗюкі. І зірвало біля баку топливну шлангу палкою. Ну, випадки різні бувають. І для того, щоб не було такого, це для захисту робиться ця штука. Ну, вже раз робили, то вирішили зробити так, скажімо, красиво, сексуально, щоб воно виглядало. Як на мене, мені подобається. Мій трактор роблю так, як мені подобається. Все. Хтось може зробить з профілю, хтось по-другому. Ну, я вважаю, що як для трактора, то, в принципі, хорошо вийшло.
Хтось пише, це дуже непрактична штука, десь там буде мішати. Все, дивіться, 4 болти. 1, 2, там 4. Взяв тріщоточку, головочку на 24, клоц, клоц, клоц. І ти його скинув. Пару хвилин, і він уже лежить там, і поїхав. Поїхав пахать, там, бризгать, я не знаю. Там грумом, та що угодно делать. Якщо він мішає, зняв все. Надо, поставив, їздиш далі. І красиво, і захист є. Писали люди, ти до першої колії великої зігнеш, поламаєш. Да, зараз поміряємо розстояння ще. В посадку заїдеш до першого пенька, йому сразу, короче, трубець, там вигнеш, поламаєш. У мене, люди, маршрут, усе, виїхав з двору, поїхав на поле, зробив там яку потрібну операцію, приїхав, поставив трактор, все, ніякі посадки, ніде я не їжджу, не катаюся. Хто може катається по посадкам, по лісам, дрова краде, то чи там пиляють дрова законно, може, <laughs> законно, то, будь ласка, не ставте його. Я їздю на поле, я поставив. Ну, це якщо у когось будуть питання, да, такі, щоб уже там коменти не сипались, то я відразу відповідаю. А ями, де у мене такі колії? Де такі колії? Де це треба таку колію знайти, а? Ну, дороги різні бувають, згоден. Ну, кор, навіть якщо кор, його можна акуратно переїхати. Переїхав, заїхав собі на поле. Ну, у мене кору немає, поля не оббиваю. Та навіть якщо був би, я думаю, змог би проїхати кор акуратно, питаю, що там. Це взяв, наїскось проїхав і бомба. Так, зараз візьму, поміряю. А зараз я втру носа по кліренсу всім любителям занижати свої карчі. Бо, як коментували, пиздець який низький. Це ви що? Значить, дивіться, неровно стоїть трактор по центрі, міряю, да, по центрі. От, ну, це 50 у нас, да? Ну, хай візьмемо 47. Плюс-мінус пару сантиметрів туди-сюди. Ну, норм, блін, а. Як писали, бульдозер. Всі колії гарнути буду. Пеньки всі мої. Та це де такий пеньок треба знайти? А навіть якщо він є, сидиш в тракторі, очі є, на дорогу дивишся. А там, якщо ти не бачиш такого пенька, є в тебе кенгурятник, немає, ти щось вивернеш, поламаєш. І без кенгурятника, якщо в тебе очі на жопі. Ех, значить, всі ми поняли, да? Це кенгурятник для того, щоб місцевих кенгуру гасити. Так.
Далі, хотів сказати, буду робити, буде відосик на каналі скоро по саморобній лестниці кабіні. Хочу зробити. Так що, якщо цікаво, підписуйтесь, слідкуйте за відео, скоро вийде. Всім бажаю мирного неба над головою. Всім пока.